Українські виші оприлюднили перші списки рекомендованих на державну форму навчання. Ознайомитися з ними абітурієнти отримали можливість дванадцятої години четверга, першого серпня. Загалом рейтингові списки формуватимуть тричі, кажуть у приймальних комісіях.
Це перша хвиля рекомендованих, вона буде тривати чотири дні. Абітурієнти, відповідно, повинні подати оригінали, хто був рекомендованих, до четвертого числа, до сімнадцятої нуль нуль. п'ятого числа будуть нові рейтингові списки, які сформовані з тих, хто, ну, підсунувся по рейтингу, скажімо так. І третя хвиля буде за рекомендації, це восьмого числа.
У Тернопільський національний педагогічний університет цьогоріч подали на півтори тисячі заяв більше, ніж минулого року, зауважує Павло Чопик. Традиційно найбільш популярні серед абітурієнтів спеціальності – іноземна філологія, початкова освіта, географія та туризм.
На денну форму навчання на базі повної загальної середньої освіти вісім тисяч сто тридцять шість заяв. З них електронних чуть більше половини, чотири тисячі сто.
Побільшало абітурієнтів і в технічному університеті. Цього року заяв туди подало близько п'яти тисяч осіб. Майже половина з них скористалися системою електронного вступу, кажуть у приймальній комісії навчального закладу.
Як кожного року, найбільш популярними є спеціальності комп'ютерного напрямку, це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Цього року ми вже вдруге здійснюємо набір на спеціальність безпека інформаційних і комунікаційних систем. Також хочу відмітити, що порівняно з минулим роком, цього року більше також користуються попитом і технічні спеціальності. Це машинобудування, інженерна механіка, харчові технології.
Під стінами педагогічного університету абітурієнтів зібралося у четвер чимало. Більшість із групами підтримки, батьками і друзями. Тернополянка Марія – одна з тих, хто вже знайшов своє прізвище у списках рекомендованих на бюджетну форму.
Це дуже хвилююче, тому що це таке, такий важливий крок в нашому житті. Надіюсь, ще, ще кудись пройду, потім буду собі вже вибирати, куди поступлю.
Побачити рейтингові списки можна на інформаційних стендах у вищих навчальних закладах або ж на сайтах вишів.